Відбувалося і ну, на якому зараз етапі? Все ніби затихло, невже ви вже підійшли тим, хто були проти вас?
Ну, ви знаєте, питання це дійсно дуже серйозне, і для мене було воно дуже серйозне. Мені задавали це питання в міністерстві, тому що претензій до виконання умов контракту, ну, до мене як до посадовця абсолютно не було. Було питання, як ти попав в ту партію. Ну, я би не хотів зараз оправдовуватися перед таким поважним товариством, тому що це некрасиво для мужчини. Але ви знаєте, що є певні події в житті або певні обставини. І на той час, мабуть, це була десь необхідність, я би сказав так, яка була пов'язана з життям університету. І я знав, що я буду мати, ну, неприємності, проблеми. Що стосується люстрації, то такої люстрації, по суті, не було, тому що ми не є в підпорядкуванні місцевих органів влади. Вони могли собі якусь там свою позицію висловлювати, безумовно, вони її висловили. Але те, що на захист ректорату, я вважаю, в першу чергу, не тільки мене особисто, виступили і студенти, і які це була акція не підготовлена, це було десь спонтанно, скажімо так, і викладачі, і ви чули їхні виступи. Да, це для мене, скажімо так, ну, такий Рубікон, який дає мені не право працювати, але дає мені можливість зреалізувати все те, що ми задумали в цей непростий час. І я думаю, що мій гріх перед Україною не в тому, що я був членом партії, і я там ніде ви не чули від мене, ми з вами зустрічалися тими роками, щоб я пропагував якісь насильницькі дії, чи я пропагував політику тої партії. Я люблю свій університет, наш університет, а це і Україна. Бо він живе і працює для України, і готує спеціалістів для України. І я своєю роботою, мабуть, це доказав. І з тими людьми, з якими я працюю на сьогоднішній день. І мені задавали питання, от недавно я відповідав нашим студентам, розкажіть, будь ласка, а тих має більше 30 кандидатів докторів наук, яких я підготовив до москалів? Ті підручники, яких я написав, понад 5 національних підручників, це я підготовив для Росії, і понад 100 патентів, і 600, перепрошую, наукових праць, і те все, що я роблю. І мені ніхто не скаже, тут з присутніх, чи, наприклад, навіть на великий загал, що я проводив антиукраїнську кампанію.